Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми з Вовчиком відправляємося в центр міста. Треба забрати мені посилочку і ще купити борошна, бо ми будемо сьогодні випікати паски. Певно, це відео із рецептами пасок я випущу на кулінарному каналі. Взагалі буде збірка, що я випікаю до Пасхи. Там буде не тільки Пасха, а тут з вами просто поділюся, можливо, якимсь трішки процесом, як це буде відбуватися з дітьми. Скоро буде Пасха, навіть в нашому місті величезні затори. Сьогодні четвер, базарний день, і всі скупляються. Добре, що я сьогодні не на машині. Нагрузилися ми з Вовчиком і повертаємося на маршрутці додому. Ішла Катя в город по борошно. Катя купила борошно. Катя хотіла забрати посилку. Катя забрала посилку, свою кавуську новеньку. Катя більше нічого не планувала купити. Огляд вам нічого. Так, у магазині по одній ціні, я думаю, в кожному місті такий магазин є, в нашому місті Костопіль. Було раніше, зовсім нещодавно, все по тридцять три гривні, навіть тридцять одні гривні. Сьогодні вже з першого числа по тридцять п'ять. Взяла ось такого зайчика. Я не пам'ятаю, здається, в Аврорі їх також продають. Не знаю, яка ціна, чесно, бо в Аврору я не забігала з Вовою. Так що взяла такого фіолетового собі зайчика. У мене є підставка для яєць, також фіолетового кольору. І я думаю, буде класно дивитися. Так само я взяла там дві машинки, одною вже Вова грає, і це точно така сама, тільки синього кольору, одинакових там не було. Так що взяла е, однакові об'ємом, ну тобто величиною, але різні кольором. Хоча це величезна проблема з двома дітьми. Вони хочуть завжди однакове. Так, взяла ще ось такі прописи тренажер ферма, грайся та навчайся. Я не знаю, чи Васильку буде це вже цікаво, але мені треба розвивати більше у нього усидчивість. Будемо старатися, буду тримати його руку, буду пояснювати йому, як це все малювати, бо йому буде ось влітку чотири роки і до школи два роки, а він взагалі в мене не сидить. Навіть ми вчора гуляли, і я так спостерігала за іншими дітьми. То діти катаються на качельки так довго, то може там в пісочниці гратися. Наш Василько, як дзига, ганяє скрізь і всюди. Його носить по всім качелям одночасно, по пісочниці і так далі. Тому Буду розпочинати ось такі заняття з ним проводити. Дуже сподіваюся, що за два роки ми доб'ємося того, що він буде сидіти, писати, читати і рахувати. Рахувати ми його, так знаєте, усно навчили, але пора його вчити і не тільки так. Взяла три готових глазурі цукрових ванільних у полускуні по п'ять п'ятдесят по акції, здається, було. В мене ніколи не виходить ця глазур. Я така господиня, що в мене глазур завжди рідка, завжди липне. Дуже сподіваюся, що ця у мене вийде і все буде добре. Сюди додати білок і збити. Буду використовувати блендер, бо в мене міксера немає, досі немає. Це, оце я хозяйка. Так, і взяла наклейки на яйця, не буду цього року фарбувати, мені немає часу. Я знаю, що мені мама дасть пофарбованих, свекруха. А, так що пофарбовані в мене будуть, а я просто зроблю ось такі наліпки, тим паче, що в мене яйця такі червонуваті, так що їх можна і не фарбувати. Так, Вова захотів а, вафельні листи, значить перемажемо, буде вафелька на Пасху. Взяла два питних йогурта і взяла дві баночки молоко і риска ось таких. А, сьогодні у мене повноцінний день випічки паска, а, якісь солодощі, так що, певно, на влоговий канал сюди нічого вже сьогодні знімати не буду.
Не надо Мама, купи.
Да? Да, купив. А буду знімати на кулінарний.
Мама, ти купи капітану.
Покажу вам своє сьогоднішнє замовлення кави від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Хто не знає, це український виробник свіжообсмаженої кави. Я неодноразово там роблю замовлення і дуже крута в них кава, особливо з лінійки Тафлер. Хто дивиться мій канал постійно, то знає, що ось ці жовто-блакитні упаковочки я беру постійно. Там є не тільки кава, там є ось какао, чай, різні смаколики, аксесуари до кави. Але я в основному беру те, що мені потрібно. Ось цю каву дуже полюбила саме із отакою назвою. Я вам лишу на ці позиції всі посилання в описі під відео обов'язково, тому що це просто бомба. Хто любить ніжну, вершкову таку каву, то рекомендую саме ось цю спробувати. Ось це а, якось вже також брала я, також дуже смачна, але це крепша кава. Ось ця вона така м'якенька, ну така дуже, дуже-дуже мені подобається. І взяла я цього разу знову упаковочку какао. Буду ж я робити випічку пасхальну, а в мене какао майже не лишилось, тому взяла. Це дуже класне какао, натуральне, дійсно і дуже-дуже смачне. А ще я повторила ось цей мікс горішків. Минулий раз якось декілька замовлень тому я брала вже таку баночку.
Дуже смачний тут і мед, і горіхи, так як я зараз не вживаю цукру, а час від часу їм кашу молочну, хочеться щось туди додати. І ось горішки мені можна, мед в обмеженій кількості також. Тому ось така баночка, я думаю, мені її, мабуть, більше, ніж на місяць вистачить. Дуже смачні горіхи і дуже смачний мед. У мене навіть тоді і Юрчик їв, і Василько. Так що можете взяти, це міксові горішки. Зараз я вам скажу, що тут пише. Так, тут є мигдаль, фундук і кешю, і мед акацієвий натуральний. Загалом дуже-дуже смачна баночка. Дуже вигідно замовляти каву у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, так як вони роблять безкоштовний помел під ваші потреби. Я зазвичай беру помел для турки, хоча заварюю в чашці, так як цей помел іде найдрібніший і найбільше мені подобається. Також у них є безкоштовна доставка від замовлення на суму більше, ніж триста п'ятдесят гривень. А ще за моїм промокодом мама чотири ви отримуєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання, де можна замовити каву, різні смаколики та аксесуари, я вам залишу в описі під відео. І тільки подивіться, яка в мене тут на кухні краса. Дістала я посуд свій великодній, думаю, нехай любує моє око, поки я буду готувати щось смачненьке. Так як в цей момент уже наступив обід і діти захотіли також їсти яєчню, так як і мама, я в основному, взагалі, коли мені немає часу, харчуюся яйцями і тому смажу велику таку кількість яєць. Якби був ще чоловік вдома та Віка, то більше десяти яєць би я смажила, так, тільки сім штук. І цієї кількості на мене і на трьох хлопців взагалі досить.
In the darkness, baby, you sit so close. Press your hand up against mine, but only with the lights low. We're so good at playing games, but what happens when it's over? After a drink, you say my name, but forget me when you're sober. I'm thinking we're over. I know I'll never get closure, no, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. Oh yeah, yeah, I'm Thinking it over. Wonder if you ever told her. No, 'cause you're spoken for. No, 'cause you're spoken for. You call, I don't pick up at all. I got nothing left to say. Better stop saying my name. Every time she leaves town, you come running back around. I know I should say no. We lose control with the lights low.
Знаєте, я тут дещо дістала собі для приготування. Пам'ятаєте, я колись показувала вам посилочку моєї підписниці Людмили мені з Америки. Вона подарувала мені ось такий набір, і до цих пір я ним не користувалася. Я його закинула на шафки на кухні і взагалі е, лишала його до кращого часу. Але зараз мені треба пекти паски, і в мене взагалі немає ніякої такої великої ємності, де можна це все робити. Я знаю, що там тісто росте дуже так активно, і мені щось таке треба, знаєте, досить таке об'ємне. Плюс до всього в цьому наборі є кришки, якими можна закрити тісто. Так що настав той час, коли пора дістати цей набір. Хто на моєму каналі новенький, то він, певно, огляд цього набору не бачив. Але, ну, набір дуже-дуже крутий. Зараз я перемию ємності, які мені треба, бо я буду сьогодні готувати два види паски і два нових рецепта тестувати. Я дуже сподіваюся, що я справлюся. Якщо ні, то буде тільки один рецепт. Але дуже сподіваюся, що я все-таки встигну і відзніму а, два рецепти. Плюс до всього я ще хочу спекти все солодке, <laughs> багато печива різного. Подивіться, яка класна велика миска. Вона дуже величезна. Я не знаю, скільки тут літрів, там на упаковці пише. Я, певно, підпишу вам, скільки тут літрів. І на цю миску, звісно ж, є кришка. Дивіться, хоп, ти собі пасочку замісила. Це все ось так закрила, в тепло поставила, і вона тобі сходить. Єдине, що не видно, що там всередині робиться з тістом, але я думаю, що не проблема відкрити і подивитися. Так, так що зараз перемию цю мисочку, і мені ще треба Я ще хочу печиво готувати. Певно, цей набір весь треба мити, окрім маленької. Хоча буду мити, певно, все. Яка різниця? Маленька, не маленька. Тут ще є, до речі, ось такі насадки для натирання всього. Не пробувала. Ще не знаю. Ні, певно, маленьку лишу, так хай вона і буде закрита. А ось ці всі помию, бо в одній буде печиво стояти в холодильнику, в двох будуть пасочки підходити. Коротше, набір, Людмила, вам дуже-дуже дякую. Набір дуже мені ось сьогодні потрібен. Хоч у мене, здається, і мисок багато, але ось саме таких у мене немає. Так що, так, зараз буду все перемивати. Так.
I was desperate when I met you, and you'd been hurt before. I saw my soul in you reflecting. Guess we're sailing the same course. No highs but lows, no way.
Так, поки ці всі миски в мене постікає водичка, підсохнуть, я піду вкладу дітей спати, бо в нас вже обід, і повернуся вже до приготування. Поділюся трішки процесом вам приготування самої паски. Скажу так, що цього року в мене стався казус, і мої сухі дріжджі, які я купувала раніше у магазині Полускун, вони взагалі не діяли, трішки щось там пошипіло, але ну, щоб була така реакція, як повинна бути від дріжджів, її не було. Тому я перероблювала опару, додавала знову ж таки в ці паски, бо готувала два види, і тільки тоді моя пасочка вся посходила, чому я безмежно рада. І тісто завжди дрожжеве можна врятувати. Якщо ви не знаєте як, то обов'язково робіть нову опару, пробуйте інші дріжджі, не ті, що ви використовували, і все у вас вийде так, як і в мене. Завершила я випікати свої паски приблизно о першій годині ночі. Діти також не влягалися спати, аж поки мама не закінчила і не лягла. Об одинадцятій годині вечора я різала першу партію паски, так як діти хотіли спробувати. Ось така вона пухка і м'яка, це саме паска рідка, яку я випікала. Самий голодний хлопець. Смачно?
Угу.
М'якенька. З молочком.
М-м. Дуже тяжко готувати щось таке солоденьке, смачне, особливо паску, і нічого із цього всього не їсти. Дегустаторами моїми були всіх смаколиків мої діти, і якщо діти їдять, то я можу вам це все рекомендувати. Всі рецептики є в мене вже на кулінарному каналі. Я вчора ввечері випустила там відео о дев'ятій годині. А тепер приїхав мій помагатор, дочка. Стала повністю все прибирати вдома. Помила мені посуд, бо я вже завчора так втомилась це взагалі. Я сьогодні монтую відео, плюс знімаю ще. І так, зараз я стану, буду готувати ще пончики. Дознімаю кулінарне відео. Плюс ще в мене там дещо є, що приготувати, показувати вже вам тут не буду. І, певно, це відео буде в мене досить таке коротке. Якщо я за сьогодні справлюсь, то цей влог ви побачите завтра, а кулінарне відео ви побачите сьогодні ввечері. У нас п'ятниця. Хочу просто до Великодня це все випустити, а далі в мене, можливо, буде такий трішки переривчик у відео, тому що все-таки декілька днів я буду святкувати також. На кінець відео скажу: Христос Воскрес, воістину Воскрес тим, хто святкує Пасху також в цей час, коли і ми, п'ятого травня цього року. Я йду у невеличку відпустку на днів чотири, можливо п'ять, і знову побачимося з вами зовсім, зовсім скоро.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?